Хто з вас під час співбесіди, спілкуючись з сильним кандидатом, робив такі висновки, ще велике питання, хто кого вибирає, ви його чи він вас?
Да, було таке.
Ну, тобто, у вас з'являється момент, я маю йому сподобатися.
Да, продати себе.
<laughs> я, я, хочу, я хочу йому сподобатися, він мені подобається, але я ще не знаю, я хочу, щоб він мене вибрав.
Зараз постійно.
Да? Сто відсотків. І я можу сказати, що далі буде ще більше. Питання таке, що це, що це важливий момент. І тому вам треба навчитися, навчитися. І тим, хто проводить співбесіду, треба обов'язково, це ваш обов'язок, навчитися продавати вашу компанію. Навчитися смачно, класно розповідати про вашу компанію, щоб було бажання з вами працювати. Бо продуктивний кандидат під час співбесіди вибирає вас ще більше, ніж ви його. Чи так само, умовно кажучи. І на це впливає купа, купа речей. На це впливає, наприклад, той момент, як він приходить, якщо це жива співбесіда, коли він дзвонить в домофон, як йому відгукуються, як швидко відкривають, і коли він йде по офісу, по офісу, що він відчуває в офісі, що відбувається. Якщо хтось свариться, кидає, хтось материться, в якийсь момент це впливає на те, що його на його бажання далі, далі, далі працювати в цій компанії, розумієте? Це, це теж треба розуміти, де ми, як проводимо співбесіду, з ким працюємо. Так ось продуктивні люди, вони продуктивні в працевлаштуванні. Все, факт.